Будують тут торгові ряди. І оці торгові ряди нікуди не зникнуть. Це будуть ще одні. І тут остаточно все перетвориться на повну бомжатню. Оце от вони готують.
Бомжатник чистой воды. Грязью
От де, це- де цей розумний, який розповідав, що тут буде стоянка? Де він?
Я не знаю, он убежал, походу. Не, он там интервью дает.
Товариство, от подивіться, будь ласка, вони самі вивісили сюди оцю інформацію, де все чітко видно, що вони хочуть тут будувати. Тільки що стояв оцей от а, розумник, розумник з Женсана, який тут розповідав про те, що вони будуть робити тут стоянку, а, паркінг для того, щоб розвантажити, значить, транспорт. Так от, що тут буде? Тут будуть торгові ряди, барахолка, така ж сама, як там. І ота, і ота барахолка нікуди не зникне біля метро. Це буде ще одна барахолка. І тут взагалі неможливо буде людям прийти від метро до автобуса чи тролейбуса. Тут взагалі перетвориться все на повну бомжатню. От що вони, от що вони будують.
Я правильно зрозуміла, паркан не має права тут стояти. Немає, немає.
Немає права тут цей паркан стояти.
Договор вже в них не дійсний. Е, Женсан повинен був їм по-
Ось де, де, от представник компанії Женсан. От розкажіть нам, ідіть сюди. Розкажіть, от що ви нам тільки що розповідали про те, що тут буде стоянка.
А ми, мабуть, сліпі.
А що це таке? От розкажіть, що це таке?
У нас буде стоянка, тут не буде стоянки. Стоянка буде паркінг між, е, отам, де знаходиться.
Где? Где? А кому он нужен этот ваш паркинг? Кому он нужен? Какой паркинг?
Є проєкт, це проєкт, тролейбуси будуть внизу проходити.
Какой паркинг? Где? Где? По, по, по линии метро?
Ми не можемо построїти, тому що генделики стоять, це незаконно.
У вас седина в голове, вам не соромно?
От эти, от, давайте це знесемо. Давайте знесемо це все і построїмо нормально.
Так а де буде, а де, а де буде розв'язка ця?
А?
Де розв'язка? Де цей паркінг?
Вона залишиться так як і отам, де зараз автобус ідуть, вони так і будуть тільки під землею розворачуватися, а зверху буде паркінг там квартири.
Де? Де тролейбуси внизу? Подождите, вы,
А вам что, проект подземный проезд делать?
вы неправду говорите. Я, я говорю, вы говорите неправду. Там, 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 там транспортной развязки не может быть, чтобы вы понимали.
Вони дали якесь.
А, где вы хотите транспорт? Объясните мне вот как жителю.
Там, де зараз розворачується, де розворачується транспорт, там він залишиться де.
Объясните, вот повернитесь к жителям Лесного, п- п- объясните, где?
Його ж зараз
Где он разворачивается?
Вот он тут,
де
Где?
вот, в десяти сантиметрах от нас сейчас разворачивается.
розвертається. Ну, пройди, подивіться, де, да?
Вот.
Вот стоит маршрут.
Все, мы видим. Ну, так а где паркинг? Где паркинг?
Покупатели будут под машинами бегать в ваш торговый центр или что?
Там буде стояти паркінг на зверху. Розв'язка була.
Какой? М- Вы что, в своем уме?
Вместо киоска.
Вы живете
То розв'язка буде під землею.
Что вы рассказываете? Под землей.
А мы здесь
Что вы говорите? Где паркинг?
мусор.
На дороге? Здесь, на дороге, вот на этих трех полосах несчастные вы будете делать э, паркинг?
Девушка, не защищайте генделы!
Згідно проекту воно
Торговельный комплекс. Вам не стыдно, вы седой человек.
Что?
Вы думаете, вы думаете, в этой жизни вы заработаете и все?
Вы Бога не боитесь? Вы Бога не боитесь, нет?
А ви не боїтеся? Пішли туди.
Нет, подождите, я сейчас за транспортную развязку говорю.
Що це написано? Кому вона мешає транспорт?
Що написано, почитайте.
Подождите, кому она мешает? Она жителям мешает.
Почитайте, що написано.
Я здесь живу, на Милютенко. А что, стояли а эти автобусы, стояли маршрутки. А вы приведите порядок, сделайте.
Что вы нам рассказываете? Вы кто здесь такой?
А теперь что будет? А теперь базар будет. Чтобы вы в карманы брали деньги, как со всех остальных. А что будет?
Подождите, так вы посмотрите, это ж ваш паспорт объект.
А что будет? Попробуйте что-то построить.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, одне питання.
Нет, я не буду
Так цей паркан, розверніться, будь ласка, цей паркан, він стоїть законно чи ні?
Значить, є дозвіл на встановлення. Чому? Тому що там стояли такі, не- автобуси заїжджали, але ж там стояли машини.
Брехня.
Вас запитали, паркан стоїть законно чи ні?
Законно.
Відповідьте, будь ласка.
Законно. Є ордер на його встановлення.
А, будь ласка, він у вас є? Покажіть, будь ласка.
Сергій Іванович, є ордер? Надо этот.
Зараз конкретно пробки, як на Хрещатику.
Вы что, вы не
Молодой человек, вы спросите.
У нас людей буде тут давити машинами.
Утверждает, развязка будет, что развязка
А що це?
Не русская, тут вона стоїть стільки машин.
будет под землей. Они говорят, на подземная
Брехня. Тут, тут була пуста транспортна розв'язка. Що ви, ви брешете, це брехня.
Це ж бред.
Це брехня.
Таня!
От що тут, от що це намальовано? Оце от що таке?
Що написано, то воно робить.
Це кіоски. Це кіоски, подивіться.
Та он не знає сам.
Кіоски, ці вже кіоски, воно
Ви навіть не знаєте.
Он не знає
десять років висить.
Це ж кіоски.
вообще ситуацію. Отут машини стоять, автобуси, на
Слухайте, оце виправдання.
Ви бачили, які машини
недостроєні.
Оце от
стояли?
Шановний, це ж кі-
пояснює вам.
Ви бачили, яка торговля йшла?
кіоски.
Людина каже, людина каже тільки що, що представник жильця, ну і що, що тут це висить? Ну висить і висить. Кажіть, е, каже, що ми будемо тут інше будувати. А що це тоді? Хто це повісив, скажіть?
Ми тут нічого будувати не будемо. Тут нічого будувати не будемо.
А чому ми вам вірити маємо? Розкажіть.
То можна знести цей паркан.
Розкажіть, чому ми маємо вам вірити? Ви вже забрехалися повністю, ви вже самі суперечите те, що ви казали.
Значить, товарищи, не треба кричать. Я говорю, давайте, є ініціативна група.
Нет, я, я с вами, я не буду говорить.
Ну ви захищайте жильця, не понятно, що ви.
Я, я знаю, что вы вор, вы вор, вы украли у нас нашу землю.
Наши землю топчете.
Вы, вы украли у нас землю.
Разве они только здесь украли? Они по всему Да не важно, мы сейчас говорим за это.
Да, да, вот, вот, лицо.
Посмотри, что они делают.
Подонки вы, понимаешь? Вы подонки.
Оцей пан е, взагалі е, не розуміє, про що мова. Він каже, що е, його питають журналісти, що згідно цього е, плакату тут буде явно видно, що це будуть торгові ряди. А він роз- розказує про якусь е, будівництво підземного шляхопровіду. Ну це же бред.
Я до Києва ніякого відношення не маю.
Продали всю землю. Подонки.
А що таке вам?
Никак вы
Живете?